Олександр, правильно я пам'ятаю?
Так, Так, яка у вас гарна пам'ять. Не така, як у мене.
Скажіть, <laughs> у вас погано?
Для роботи дуже хороша, не вона дуже погана.
Розкажіть коротенько про ваш досвід роботи, бо я не бачу вашого резюме.
Да, дивіться, працював у Кернелі до Великої війни.
Скажіть, будь ласка, у нас графік роботи, скажімо так, це не є там постійно, що ви будете кожного дня там з 9 до 6 працювати.
Таке мені подобається, коли прийти на роботу можна.
<laughs> Ставка у нас 20 тисяч плюс скільки там наїздити кілометрів, стільки буде амортизація.
Я пересуваюсь на кріслі колісному.
Давайте так, давайте почнемо все ж таки з цієї вакансії.
Давайте.
Ви поспілкуєтеся з керівником, а якраз зможете визначити, чи можете ви фізично цю роботу робити, чи не зможете. І тоді вже, якщо ця вакансія вам не підійде, то будемо говорити про інші вакансії.
Бачите, я щось очікував трошки іншого результату від аграрної сфери, але він виявився напрочуд навіть гнучким, доступним і приємним. Ну, я, чесно кажучи, гарно здивований.